Підготовленість людей, які потрапляють до, сьогодні до лав Збройних сил України. Це, це велика проблема, тому що багато хто, ну, скажімо так, обмежено придатний, воно зараз по-інакшому називається, демотивований, погано підготовлений, тому що учебки дуже часто погано готують людей. Т Ц К виконує план, не все, не всі, і ще раз, є люди в Т Ц К порядні, нормальні, хороші і, і ефективні.
Я теж, я теж постійно це підкреслюю. Так, так. Так.
Але, на жаль, їх менше, аніж інших. Я, я завжди кажу, що в кожній професії, оці кажуть там, депутати погані, погані, але є й нормальні.
Так.
Судді погані, судді погані, але є й нормальні. Е, так само, як і всі інші, вчителі, медики, е, водії.
Лікарі, так, безперечно.
У кожному напрямку будуть як хороші, так і погані. Так і тут. Але здебільшого ми стикаємось от з такою, з відсутністю логіки, з відсутністю